Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами дуже смачне заняття. Ви познайомитеся з продуктами харчування, а також з їжею, яку з них можна приготувати. Продукти харчування нам необхідні для енергії, яку ми будемо витрачати протягом дня. Існує дуже багато продуктів, але серед них є не тільки корисні, а й шкідливі продукти. Тож будьте дуже уважними на занятті. Успіхів вам, малята!
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А скажіть мені, будь ласка, як назвати одним словом все те, що ми їмо? Так, вірно, їжа, продукти харчування. А як ви гадаєте, де їх можна придбати? У магазині, супермаркеті, на базарі або просто з ферми. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Давайте розглянемо їх товар та назвемо за зразком. Овочі – овочевий відділ, фрукти – фруктовий, молоко, йогурти, кефір – молочний відділ, м'ясо, ковбаси, м'ясний, риба, креветки, крабові палички, рибний відділ, крупи, макарони, борошно, цукор, бакалія, торти, цукерки, тістечка, солодощі, кондитерський, газована вода, солодка вода, сік, напої, хліб, булочки, круасани, хлібобулочний відділ, Бачите, скільки багато відділів в супермаркеті? Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування. А зараз будемо готувати. Продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити, овочі консервувати, маринувати, квасити. Отже, починаємо. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена. Варити буряк. Який він? Варений. Морозити журавлину. Яка вона? Морожена. Маринувати рибу. Яка вона? Маринована. Консервувати огірки. Які вони? Консервовані. Квасити капусту. Яка вона? Квашена. Друзі, а чи знали ви, що продукти, які приготували, стають стравами? Подумайте та назвіть страви, які ви знаєте. А тепер давайте поміркуємо, які продукти нам потрібні для приготування супу, а які для компоту. Як ми можемо назвати їх одним словом? Ну, звісно, для супу нам знадобляться овочі, а для компоту – фрукти. А тепер пограємо у гру, який суп зварила мама. Якщо суп з томату, то він томатний. Якщо з гарбуза, то гарбузовий. Суп з гороху – гороховий. З цибулі – цибулевий. З картоплі – картопляний. З грибів – грибний. З риби – рибний. З квасолі – квасолевий. А тепер так само, тільки про сік. Сік з полуниці – полуничний. Сік з апельсину – апельсиновий. З банану – банановий сік. Сік з абрикосу – абрикосовий. З яблук Яблучний. Друзі, а тепер назвіть, яка їжа, на вашу думку, корисна, а яка шкідлива? Так, правильно, солодощі дуже смачні, але шкідливі, і їсти їх треба в обмеженій кількості. Друзі, тепер ви дуже багато знаєте про продукти харчування, тому пропоную описати фрукт або овоч за схемою. Оберіть свій самий найулюбленіший фрукт чи овоч та назвіть його, якого він кольору, форми, який на смак, де він росте, який на дотик та як його можна приготувати. Дякую вам, друзі! Разом з вами ми дізналися дуже багато про продукти харчування та їжу. А тепер пропоную нам помалювати. Сьогодні ми намалюємо дуже смачну і солодку цукерку. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик, ватна паличка та серветка. Тож дивіться уважно та малюйте разом з нами.
Дітки, подивіться, як ще можна намалювати цукерки різної форми у різнокольорових обгортках. Із нетерпінням чекаю на фото намальованих вами цукерок. Але пам'ятайте, що багато солодощів їсти не можна. Успіхів вам, малята! До зустрічі!